Сьогодні працюємо на Донеччині, провели оперативну нараду з командирами бойових підрозділів Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Заслухали оперативну обстановку і, в першу чергу, матеріально-технічне забезпечення підрозділів, що стосується логістичного забезпечення, в першу чергу. Дякую.
Ми, бійці бригади «Помста», знищуємо ворога на Харківському та Донецькому напрямках. Разом до перемоги!
Служу українському народу.
Разом з керівником Донецької обласної військової адміністрації Вадимом Філашкіним ми також обговорили питання забезпечення безпеки наших громадян. Правоохоронна система працює, правоохоронна система разом з владою поруч, і ми готові прийти кожному вчасно на допомогу.
Служу українському народові.
Слава Україні!